Потрібно продавати квартиру, наприклад, сестрі, а потім сестра подарує її вам через дарчу. Тоді свекруха не буде отримувати відповідну частку у спадщині після власного сина. Ця схема, друзі, не робоча. Зараз поясню чому. Коли спадкодавець йде життя і починає працювати період для вступу у спадщину, то жоден нотаріус не дозволить вам цю спадщину кудись комусь продати, навіть якщо ви офіційна дружина. Тому розраховувати на те, що нотаріус не побачить, що у тому майні, яке купувалося за період шлюбу з померлим, є його скрита частка, не варто, тому що нотаріуси мають доступ до реєстру раців, і вони чітко звіряють періоди, коли був шлюб і коли купувалося відповідне майно. Якщо це майно купувалося в період шлюбу з померлим, то жоден нотаріус, повторюся, вам не пропустить будь-якої угоди з нерухомістю. Тому такі рекомендації, як в коментарі, не працюючи, не варто розраховувати на те, що нотаріус там щось не побачить.